Друзі, чемпіонат України серед жінок з боротьби вільної оголошується відкритим. Бажаємо перемог!
Хмельницький в епіцентрі знакової спортивної події року. На базі Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. Приїхали кращі з кращих.
Є чемпіонка світу Аліна Махіня, є також неодноразова чемпіонка Європи, учасниця Олімпійських ігор в Парижі Аліна Грушина Кобія.
Ірина Бондар із Житомира нещодавно повернулася з чемпіонату світу серед спортсменів до двадцяти років, що проходив в Іспанії, і здобула там золото.
П'ять чемпіонатів світу я два рази друга ставала, один раз програвала, один раз бронза. І це <laughs> нарешті я взяла свій пояс, довгоочікуваний пояс, і забрала в Україну.
Участь у чемпіонаті України взяли понад сто спортсменок з різних областей країни та міста Києва. Хмельниччину представляли сім борчинь.
Жіноча команда на високому рівні. В цьому році Москальова Оксана виборола право приймати участь на чемпіонаті Європи серед жінок до двадцяти трьох років. На сьогоднішній день то Войтова Анна буде у фіналі боротися, Олексіївська Галина у фіналі у нас бореться. І Щебетюк Ольга буде боротися за бронзу.
Привітати учасників змагань прийшли друзі та партнери вільної боротьби.
Тут панує дух переможців. Дух переможців сьогодні панує, звичайно, і в цілому в нашій країні. І це все завдячуючи нашим Збройним силам. Хочеться сьогодні в першу чергу подякувати тренерам, які працювали над тим, щоб досягали їхні вихованці гарних успіхів. Ми поспілкувалися з керівником вашої федерації, прийшли до того, що вкотре потрібно поновлювати матеріальну базу. І ми передаємо від благодійного фонду сім'ї Лабазюк двісті п'ятнадцять тисяч гривень для придбання борцівського килима, який було сказано, що потрібний. Отож, поновлення матеріальної бази, а ми завжди поруч. Вітаю!
З нагоди Дня фізичної культури та спорту нагрудними знаками за відданість державі від Хмельницької обласної ради отримали майстри спорту України з вільної боротьби Назар Додь, Анна Карбовська, Оксана Москальова та Ольга Щебетюк.
Ви великі молодці, тому що титанічною роботою на власній фактично ініціативі і завжди в пошуку фінансування декламуєте класні показники на спортивній арені. І сьогодні маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто подякувати і голові федерації за те, що на теренах Хмельниччини далеко за її межами розвиваєте вільну боротьбу. Сьогодні від Хмельницької обласної ради хочу вручити нагрудні знаки за відданість державі, за те, що своєю щоденною працею популяризуєте здоровий спосіб життя, розвиваєте спорт.
Нагороджується майстер спорту України з боротьби вільної Щебетюк Ольга Петрівна. До речі, пані Ольга Є багатодітна мати, яка досі займається, займає призові місця на чемпіонатах України.
Я з Хмельницького. Ну, я дуже щаслива, дуже рада.
Незважаючи на такі надзвичайно складні обставини, насправді, український спорт не просто існує і виживає, український спорт перемагає. І дійсно ті результати, які ми бачили сьогодні і на останніх Олімпійських іграх в Парижі, в тому числі і результати в вільній боротьбі. Тому український спорт насправді живе і розвивається, дарує нам емоції, що дуже важливо, дарує емоції нашим військовим. Тому величезна подяка всім тим, хто займається спортом.
Нам приємно, що чемпіонат України з жіночої боротьби відбувається іменно в Хмельницькому. Ви бачили, скільки людей нас підтримує, нашу асоціацію, наш вид спорту. Ми розвиваємо її, дуже багато дівчат мають бажання займатися боротьбою. В нас є гарний приклад олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, які займалися саме, саме в цих залах.
За результатами чемпіонату відібрали десять учасників на чемпіонат світу серед жінок до двадцяти трьох років, що відбудеться в жовтні в Албанії.
Ну, завжди в п'ятірці. У нас дуже так потужна, сильна завжди команда. І будемо надіятися, у нас є, є такі вже дівчата досвідчені, вже є і чемпіон, чемпіонки світу, там і призерки. Так що я думаю, що ми повинні дуже гарно виступити.
Серед спортсменок Хмельницької області кращі результати на чемпіонаті України показали Анна Войтова, у неї друге місце у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів та третє у п'ятдесят п'ять кілограмів. Друге місце у Галини Олексіївської, бронзові нагороди у Анни Карбовської та Ольги Щебетюк.
Вершин та звершень, ну і хороших результатів і показників. Вітаю!